Частково це ініціативна група по вулиці Кам'янецькій і ініціативна група по вулиці Львівське шосе. Знову ж таки, завдяки нам створено дві комісії. Одна з приводу діяльності комунального підприємства «Електротранс», яка відпрацювала, яку очолював Віталій Діденко. Друга, яку зініціював я, яку я очолюю, це комісія з приводу контролю за добудовою другої черги Чернелівського водогону. Наразі ця комісія працює і по її результатах роботи будуть даватись додаткові дані, додаткова інформація. Скажу, що комісія працює ефективно. Завдяки її роботі вдалося усунути багато недоліків стосовно будівельно-монтажних робіт, стосовно, скажімо так, забезпечення трубами. Ну, але детально, скажімо так, про роботу цієї комісії я ще буду озвучувати. Можу анонсувати, що буде багато чого цікавого, бо дійсно завдяки роботі комісії нам вдалося підняти це питання на дуже серйозний рівень і впливати на ситуацію, бо свідомо, несвідомо місто чомусь самоусунулось від проблеми. Хоча ми розуміємо, що Чернелівський водогін – це надзвичайно важливий об'єкт, від якого залежатиме водопостачання всього міста. І якісь проблеми, якісь недоліки можуть надзвичайно негативно зрештою відбитися на водопостачанні всього міста і мати проблеми з водопостачанням, і люди знову будуть стикатися з відключенням води чи, не дай Боже, з якимось екологічними проблемами. Зроблено дійсно дуже багато, заплановано багато роботи наперед. Ми, скажімо так, плануємо і далі працювати по тих напрямках, які ми працювали. Це господарська частина, це відстоювання інтересів конкретних людей, коли вони до нас звертаються, це контроль за бюджетом, за використанням землі і використанням комунального майна, це, скажімо так, конкретні політичні вимоги, конкретна політична позиція і озвучування вимог в міській раді. Ну і це, скажімо так, культурно-просвітницька робота і популяризація здорового життя, те, що невід'ємно роблять депутати-свободівці в позасесійний час. Ну і це, звичайно ж, контакт з виборцем, регулярні прийоми, регулярні звіти, регулярне опублічування нашої роботи в той чи інший спосіб.
До слова про культуру, ви згадали, от, завжди знаю, що «Свобода» щось цікаве готує на свято Андрія. Що цього року організовували?
Свобода традиційно, скажімо так, відзначає ті чи інші свята, традиційні українські. Цього року в ніч на Андрія Свобода теж організувала Гарне святкове дійство, свободівська молодь, студентська молодь в українських національних строях, відповідно до всієї традиції, з калитою, з варениками, з гудзиками і порохом, з частуваннями, з піснями, з танцями. Відсвяткувала Андрія, як і раніше, скажімо, відзначала Гаївки, відзначала Великдень, відзначала Різдвяні свята, які, до речі, планується цього року відзначати. Ми все це робимо для того, аби популяризувати українську традиційну культуру, аби молодь знала, розуміла, брала в тому активну участь, аби українська традиція жила, аби українська традиція популяризувалась, і аби українські традиції, українські цінності відстоювались. Це стосується і культури, це стосується і спорту, це стосується і багатьох інших видів діяльності, якими сьогодні займається Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Для України щось гарне наворожили.
Не готовий сказати, думаю, що ворожили. Наворожили, не наворожили, я можу сказати, що ми, принаймні, будемо робити все можливе, аби в Україні було світле майбутнє і, скажімо, якомога швидше ми змогли спільними зусиллями з громадою усунути цю антинародну владу, перемогти на виборах 2012 року і почати будувати українську національну державу.
Ну, власне, успіхів вам у цьому. Олександр Симчишин був сьогодні гостем нашої студії, депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую вам, Олександре, за плідну розмову.
Дякую. Сподіваємось на найближчі зустрічі, сподіваємось, що будемо мати можливість звітувати, представляти свою позицію.
Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі телеканалу «Ексклюзив» була програма «Позиція». Всім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.